До нашого ефіру зараз приєднується Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, Зеленський говорить про те, що маємо позитивні результати на кількох напрямках. До яких напрямків нам зараз варто придивитися уважніше?
Уважніше треба придивитися до Харківського і Херсонського напрямку. От це два напрямки, де ми на сьогоднішній день маємо успіх і намагаємося його розвинути.
А щодо Луганщини, так само ще цікаво, тому що якраз напередодні спілкувалися із керівником Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Він так само анонсував, ну, скажімо так, хороші новини впродовж цього тижня.
Ну, справа в тому, що Харківської області там залишилося трішки, і ми фактично через Харківську область виходимо на кордон Луганської області, а також з Донецької області теж виходимо на кордон Луганської області. Тому він і анонсував такі поступово, розумієте, поступово з Харківської області бойові дії переходять на Луганську. І тому так і висловився голова Луганської адміністрації.
А що невідомо про події довкола Лимана, тому що багато інформації, вона неофіційна, але так само бачимо якісь повідомлення і в російських ЗМІ про те, що нібито там в напівоточенні перебуває Лиман, деякі ЗМІ пишуть про те, що навіть вже вивели росіяни звідти свої війська. Що можна сказати станом на зараз?
Станом на зараз, підкреслюю, що інформація неофіційна із відкритих джерел, в тому числі і соціальних пабліків. Лиман, ми атакуємо Лиман з двох сторін, і він фактично дійсно знаходиться на півоточенні, але тривають жорсткі бої, і Лиман дуже укріплена частина. На сьогоднішній день бої тривають.
Як вплинуть на ситуацію на полі боя мобілізація? От, зокрема, я якраз наводила цитату Американського інституту вивчення війни. Там говорять про те, що через хаос і дезорганізацію важко буде росіянам взяти під контроль цей процес, але так чи інакше вже бачимо певні повідомлення, так само з відкритих ЗМІ, так само це неофіційна інформація, але нібито вже перші мобілізовані опинилися на сході нашої країни.
Ну, я бачив інформацію, що відправляють не сьогодні, а завтра можуть відправити на фронт. Справа в тому, що, ну, в принципі, це було абсолютно цілком прогнозовано, те, що перша хвиля, от ці саме перші мобілізовані, незалежно від їх якості і віку, і стану здоров'я, вони попадуть на фронт. Ну, я їх називаю смертники. Чому? Тому що у Російській Федерації сьогодні катастрофа з особовим складом. Нема кого, ким поповнювати втрати, повсякденні втрати, які несуть російські війська. І тому вони оцю першу хвилю мобілізації вони просто будуть затикати ними дірки, які ми постійно кожного дня робимо в їх частинах. І фактично так, я не виключаю, що вони можуть з'явитися і завтра, і післязавтра на лінії фронту. От, але це буде, ну, якісне гарматне м'ясо. Ну, так можна охарактеризувати їх рівень підготовки і їх рівень навченості для ведення бойових дій, тим більше в таких жорстких умовах.
А про яку кількість таких свіжомобілізованих ми можемо говорити в найближчі тижні?
Найближчі тижні, я думаю, що Російська Федерація може назбирати десь до 100 тисяч осіб. Це спроможність зі всієї держави, це ті, хто прийдуть там ідеологічно налаштовані або законослухняний, хто, отримавши повістку, прийде. І це фактично буде межа, ну майже межа, вони там до 130 тисяч можуть прийняти мобілізаційного резерву. От, це буде фактично межа того, що вони можуть. Потім буде або почнеться колапс в плані того, що людей буде нема куди дівати, або вони змушені будуть зробити зупинку для того, щоб цих розсортувати, відправити, а потім набирати наступну партію.
Тут ще цікаво, що на фоні оголошеної Путіним мобілізації, значить, повар Путіна Пригожин вперше зізнався в тому, що він є засновником, так би мовити, ЧВК «Вагнер», і так само він говорить про те, що от російські найманці активно брали участь у війні на Донбасі ще з 2014 року. Що означає така заява зараз? І в цілому, що буде далі із, власне, Пригожиним, який впродовж останніх тижнів активно вербував якраз людей, які перебувають в колонії, так, на війну в Україні? Чи буде продовжуватися цей процес на фоні мобілізації?
Я думаю, що така заява Пригожина, вона пов'язана з тим, що він намагається спасти репутацію цих приватних, своєї власної приватної компанії і відновити вербовку у цю компанію. Справа в тому, що, на мій погляд, це відео, яке було опубліковано, воно зіграло абсолютно протилежну сторону. Що він там рецидивістів і вбивць знов наймає на працю. І воно розповсюдилося як вірусне, і зараз це сьогодні має дуже мало бажаючих підписати контракт з приватною компанією. Ну от дивіться, випадок на сході Росії, коли чоловік застрелив цього голову комісії, воєнкома.
Угу.
Так? Дивіться, він не схотів йти в армію, його зараз посадять за вбивство, да, він попаде в колонію строгого режиму. І там він підпише контракт з приватною компанією Вагнера. І все одно вона опиниться на фронті. А може втече, поки його будуть вести. Його ж треба буде ще охороняти, щоб він не втік. Ну, розумієте, замкнуте коло. І оце відео дало розуміння росіянам, що це замкнуте коло. Ти як не крутись, а все одно ти потрапиш на війну.
А як ви би описали те, що зараз відбувається в Росії? От ви спостерігаєте за процесами, ми також і бачимо, от ви вже згадали про випадок, так, коли застрелив молодий чоловік воєнкома, крім того, фіксують вже там випадки самопідпалу, 19 військкоматів пишуть ЗМІ про те, що з початку оголошеної мобілізації вже намагалися принаймні підпалити росіяни. На ваш погляд, от ця ситуація, наскільки вона ще може накалятися? І, зокрема, чому, на ваш погляд, ми зараз бачимо протести, ну, переважно на Північному Кавказі, так, ми говорили про те, що спочатку люди вийшли в Чечні, зараз бачимо в Дагестані, але от в інших регіонах, ну, менш мляво, скажімо так, реагують люди на ситуацію.
Дивіться, є таке гарне слово російське – бардак. Ось там зараз відбувається бардак, і він далі буде наростати. Це можна подякувати воєнкомам російським, що вони перетворили оцю часткову мобілізацію, яка передбачала якісний відбір фахівців і людей з бойовим досвідом, вони перетворили от на таку огульну мобілізацію. Вона не загальна, як у нас. Вона вибіркова, але вони її перетворили от на таку огульну, я її називаю, мобілізацію, і влаштували такий всеросійський бардак, який зупинити вже неможливо, виправити його теж неможливо на сьогоднішній день. Чому пішли протести на півдні? Тому що, ну, по-перше, вони понесли найбільші втрати. До речі, буряти, там в Бурятії теж якась організація звернулася до Казахстану, щоб вони прийняли їх чоловіків і захистили від цієї огульної мобілізації. Вони понесли найбільші втрати. І вони більше не хочуть, щоб у них забирали чоловіків для участі в цій війні. Саме такі гасла і висловлюють сьогодні в Дагестані жінки, які стали ініціаторами і стали основною двіжущою силою цього протесту. А ще додає отакі самовпевнені керівники цих суб'єктів федерації, як Рамзан Кадиров, який встав і оголосив, а в Чечні мобілізації не буде. Ви розумієте, що він сказав? Це при тому, що є указ президента Росії про проведення мобілізації. Чечня або вже не виконує федеральні закони чи укази президента Російської Федерації, або він такий перець, що на Путіна йому наплювати. А інші федеральні регіони Росії можуть задати те ж саме питання. Якщо Кадиров сказав, що в нього немає мобілізації, то чому вона є у нас?
Розумієте? Так що там тільки все починається в цьому плані протистояння.
Те, що починається так точно, тому що син колишнього президента Ічкерії Масхадов заявив про те, що Путін наказав Кадирову притушити протести в Дагестані і нібито вже сформовано загін кадирівців для цього. Чи відомо вам щось про це і, власне, в що може перерости отаке протистояння?
Це буде міжнаціональна війна, дуже жорстока і дуже кривава. Справа в тому, що у Дагестана з Кадировим, саме з Кадировим, є дуже великі претензії. Якщо ви пам'ятаєте, декілька рік чи декілька років тому Кадиров за домовленістю з Путіним переніс кордон між Чечнею і Дагестаном, відібравши у Дагестана нафтовидобувні райони. І вони дуже на нього образилися. Але тоді вони не змогли, федеральні війська тоді подавили цей протест. Я думаю, що сьогодні, якщо чеченські, кадирівські бойовики, так буде вірніше сказати, підуть наводити порядок у Дагестані, це виліться в етнічну війну.
Давайте ще поговоримо про ядерний шантаж, тому що він також нікуди не дівається, але от напередодні, схоже, Білий дім вирішив поставити в цьому крапку, принаймні зробити для цього все можливе, тому що з'явилося ряд заяв, зокрема від радника американського президента з питань нацбезпеки Саллівана і так само держсекретаря Блінкена, які заявили про те, що Росія чітко попереджена про катастрофічні наслідки. Більше того, Financial Times пише про те, що зараз Захід приводить ядерну зброю в бойову готовність після погроз Путіна. Які конкретно заходи і кроки можуть прийматися, в яких країнах і, зокрема, от як це дійсно вплине на ядерний шантаж, чи припиниться він, як думаєте?
Я думаю, що він не припиниться, і тому що у Путіна немає іншого виходу. В нього єдине, що залишилося, це ядерний шантаж. Але вірогідність його виконання буде дуже низькою. І за рахунок от таких попереджень з боку Сполучених Штатів, за рахунок тих дій, до речі, я нагадаю, що декілька днів тому Сполучені Штати підняли у повітря літаки дальньої радіолокаційної розвідки, які призначені, які створювались для того, щоб виявляти для раннього виявлення пусків балістичних ракет ще, ну, тоді ще в Радянському Союзі, сьогодні в Російській Федерації. І ці літаки можуть, їх три, вони можуть чергувати у повітрі цілодобово, в плані того, що якщо буде хоч зроблено хоч якийсь пуск, Захід миттєво відреагує. Якщо розвідка будь-якої країни НАТО зафіксує переміщення ядерного боєзаряду або в Кремлі почнуть розмови стосовно застосування ядерної зброї, то Сполучені Штати залишають за собою право превентивного удару звичайною зброєю Або по центру прийняття рішення, або по місцю, по конвою, який буде перевозити цей ядерний боєзаряд. Це то так фактично Сполучені Штати поставили Путіна перед вибором: або вони нанесуть превентивний удар саме по ньому, або він полишає ідею бойового застосування ядерної зброї.
Ну і на сам кінець, у нас вже небагато часу лишається. Залужний дав інтерв'ю The Times, там вийшла велика публікація. І головнокомандувач наш заявив про те, що готується до довгої і кривавої боротьби. Зацитую коротко: знаючи те, що я знаю про росіян із перших вуст, наша перемога не буде остаточною. Наша перемога дасть можливість лише перевести подих і підготуватися до наступної війни. А яким ви бачите розвиток подій?
Ну, важко не погодитись з головнокомандувачем, тим більше, що він розуміє. Я думаю, так, справа все буде залежати від політичної ситуації в самій Росії. Якщо Путін і його оточення залишиться при владі, то головнокомандувач 100% прав. Даже наша перемога, вона просто дасть нам передишку і час для підготовки до наступної війни. Росія просто так від нас, дві наших держави не можуть співіснувати із-за амбіцій Російської Федерації.
Пане Олеже, дякую вам за розмову. Спасибі, що знайшли час. Нагадаю нашим глядачам, Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.